Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі цього відеоблогу, який присвячений вивченню, дослідженню Божого Слова. Наша сьогоднішня розмова зосередиться на фрагменті із першого послання апостола Павла до Солунян, розділ 5, вірші з 16 по 24. Послухаємо спочатку Слово Боже. Написано: «Завжди радійте, безперестанку моліться, подяку складайте за все, бо така воля Божа про вас у Христі Ісусі. Духа не вгашайте, не гордуйте пророцтвами, усе досліджуючи, тримайтеся доброго, стережіться лихого в усякому вигляді. А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушний дух ваш і душа, і тіло нехай непорочно будуть збережені на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Вірний той, хто вас кличе, Він вчинить оте. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, ми перебуваємо напередодні Різдва. В цей передріздвяний час налаштовуємося на зустріч із нашим Господом, рожденним у Вифлеємі, а також прислухаємося до порад Божого Слова про наше щоденне християнське життя, про те, за що нам слід дякувати Богові, як триматися правдивої віри, як зміцнювати свою віру і дбати, піклуватися про неї. Отож, повернімося до Слова Божого. Подорож апостола Павла до Солунян, яка згадується у цьому біблійному фрагменті, це місто на теренах сучасної Греції. Отже, ця подорож була не випадкова. Вона була відповіддю на заклик Господа проповідувати Євангеліє у Македонії. І тут спадає на думку, знав би про це Олександр Македонський, що Слово Боже буде звіщатися у його краї. В книзі «Дій святих апостолів» написано, це 16 розділ, Павлові з'явилося вночі видіння. Якийсь македонянин став перед ним і його благав, кажучи: «Прийди у Македонію і нам допоможи».
Як побачив він це видіння, то ми відразу хотіли піти в Македонію, зрозумівши, що Господь нас покликав звіщати їм Євангеліє. Ось таке чудове місце з книги Дій апостолів. Таким чином, завдяки проповідуванню Євангелія в Солуні, а туди пішли апостоли і звіщали там Боже Слово, постала християнська громада. Християнським спільнотам, розташованим в самому серці язичницької Римської імперії, а це саме там і було, доводилося дуже нелегко. На кожному кроці на віруючих чигала небезпека. Отож святий Павло, добре знаючи про це, написав до солунян листа. Загалом він написав до них два листи, щоби підбадьорити і підтримати їх в утисках, у негараздах, а також запевнити у тому, що Бог їх не залишив, не покинув, що Він з ними, що Він піклується про них і буде їх оберігати в усіх випробуваннях. Отже, це дуже актуальне і стосується нашого з вами сьогодення, коли ми нині в Україні перебуваємо у дуже важких обставинах. У посланні Павла, зокрема, йдеться про настанови, поради, підбадьорення, застереження віруючим усіх часів. Не тільки тих давніх часів, але також і нашого сьогодення. Погляньмо уважно, до чого закликає апостол Павло у нинішньому посланні. Насамперед він каже: завжди радійте. Що є джерелом радості християн, дітей Божих? За словами пророка Ісаї, це не коротка земна радість, яка швидко минає і засихає, як трава, чи в'яне, наче квітка. Але це повсякденна втіха і радість віруючих у Господі Ісусі Христі. Це та радість, яка наповняє їхні серця, серця тих, що вдячні Богові за їхнє спасіння у Сині Божому. І якраз ця радість наповнює і наші серця напередодні Різдва. Це також радість, про яку сам Господь звіщає у Євангелії. Написано, Господь каже: блаженні ви, як ганьбити і гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговарювати всяке слово лихе ради мене. Радійте і веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах. Євангеліє від Матвія, розділ 5.
Це також радість Божого визволення від влади гріха, диявола і смерті. Від цього Господь нас визволив. Це радість блаженного перебування з Господом на небесах одного дня, де Він кожну сльозу зітре і болю вже не буде. Книга Об'явлення, розділ 21. Апостол Павло продовжує. І він каже, звертаючись до віруючих, без перестанку моліться. Ми з вами добре знаємо, якою важливою, необхідною є молитва сьогодні, коли українські воїни у надзвичайно важких обставинах захищають і боронять Україну, захищають нас з вами, кладуть свої життя. Слова Павла «без перестанку моліться» наголошують на винятковій важливості молитви в житті віруючих. Загалом у своїх посланнях апостол багато разів каже про потребу молитви. Читаючи послання Павла, ви побачите, що в них він говорить, як, за що ми повинні молитися. Ми також побачимо, що він сам постійно молився за віруючих і просив молитися за нього та його служіння. Отже, пам'ятаємо про силу молитви і про те, що в молитві ми єднаємося одне з одним і з нашим Господом, який каже, де двоє або троє зберуться в ім'я моє, там я посеред них. Євангеліє від Матвія, розділ 18. Далі святий Павло каже, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Дослівний переклад цього речення з давньогрецької мови, на якій написаний Старий Заповіт, такий: «Дякуйте Богові в усіх обставинах за все». Ці слова вчать нас, що ми, як християни, як діти Божі, повинні бути готовими приймати з Божої руки усе. І добре, і зле. А деякі люди хочуть, аби в них було тільки добре, а якщо щось важче від того, що вони очікують, то тоді в них вже і ставлення до Бога інакше. Божа відповідь «ні» – це одна із відповідей Бога на нашу молитву.
Коли Бог каже «ні», то Він говорить це не просто так, а знаючи, що нам на добро, і знаючи добре наші потреби в той чи інший час. Отже, маємо терпеливість, зберігаємо послух в очікуванні Божих відповідей на наші молитви і пам'ятаємо, що окрім відповіді «так» чи «на», у Бога є відповідь «ні», «можливо», «зачекай», «ніколи тобі цього не дам» і так далі. На те він і Бог. Ми не знаємо, якою може бути Божа відповідь на нашу молитву, але нам, як дітям Божим, треба покладатися на Бога і на Його святу волю, як ми молимося в молитві «Отче наш». Нехай буде воля Твоя. Молитва і подяка Богові, дорогі брати і сестри, у житті віруючих завжди стоять поруч. Християни дуже добре знають, що їхні духовні благословіння перевершують матеріальні. Вони вдячні Богові не лише тоді, коли в їхньому житті немає негараздів, але надто під час утисків, випробувань, хвороб та бід, на кшталт тих, що ми маємо нині, коли триває війна. Далі апостол закликає: «Духа не вгашайте». Дослівно, з давногрецької мови, перекладене це звучить таким чином: «Не загашуйте духа». Ну, це наче не загашувати свічу чи полум'я. Святий Павло нагадує нам, що наші тіла є храмом Святого Духа. Про це ми читаємо у першому посланні святого Павла до Коринтян. Святий Дух всередині нас палає, наче вогонь, який ми повинні підтримувати, щоб він не погас. Так само, як наші тіла потребують фізичної поживи, наші душі потребують ще важливішої поживи – Слова Божого. Наш Господь каже, не хлібом єдиним буде жити людина, але кожним словом, що виходить із вуст Божих. І святий Павло нагадує нам, що Святий Дух не залишає віруючого, якого він через засоби благодаті, слово і таїнство привів до спасенної віри в Ісуса Христа. Втім, людина може загасити вогонь Святого Духа. Коли? Коли в її житті не буде духовної поживи, Слова Божого, коли вона буде нехтувати слуханням, вивченням Божого Слова, коли буде збочувати на манівці, слухатися фальшивих вчителів, сумніватися в Бозі, зневірюватися і так далі. А до цього її буде постійно спонукати диявол, який не дрімає, дуже добре знає слабкі місця наші. Головна причина згасання Святого Духа – це нехтування слуханням і вивченням Божого Слова. Отже, пам'ятаємо про Божу заповідь, яка закликає нас до шанування, вивчення, слухання Божого Слова. Це заповідь про День святий. Пошанування цієї заповіді означає йти в неділю до церкви, слухати Слово Боже. Святий Павло каже: не гордуйте пророцтвами. Єдиним правдивим пророцтвом є те, що об'явлене нам у Божому Слові. Не те, що час від часу ми десь чуємо від людей, якісь чутки, якісь вигадки, невідомо звідки вони беруться. Але єдиним пророцтвом є те, що об'явлене нам у Божому Слові. Отож апостол Павло закликає віруючих не прислухатися до людських байок, думок, вигадок, припущень, а лише до того, що звіщене, об'явлене нам Богом у Божім Слові, Святім Писанні. Святе Писання не потребує ніяких додатків чи доповнень. І навіть більше, воно суворо попереджає і застерігає, що ті, що намагаються щось додати до Божого Слова чи відняти від нього, будуть покарані. Святий Павло далі каже: усе досліджуючи, тримайтеся доброго. І добре – це є слухання Божого Слова, пізнання Божої правди. Це повинно бути життєвою необхідністю дітей Божих, їхньою потребою, духовною поживою. Триматися доброго означає триматися правди Божого Слова, сприймати все у світлі Святого Писання, пам'ятати про те, що сам Господь говорить про фальшивих вчителів, яких він називає вовками в овечих шкурах. Вони лише прикриваються Божим Словом, а на меті мають поширювати оману, неправду, збивати людину із правдивого шляху.
Отож, нам слід рішуче відкидати те, що суперечить Божому Слову, тому що одне мале фальшиве вчення проводить до іншого і так далі. А далі проводить людину до загибелі. Нарешті святий Павло каже: стережіться лихого в усякому вигляді. Дітям Божим потрібно остерігатися і цуратися усього того, що занапащує їхнє тіло і душу. Уникати безбожних товариств, брудної лайки, поганих жартів, непобожного, нечеснотного, не давати навіть найменшого місця у своєму житті тим речам, які можуть зашкодити самим віруючим і спокусити через них інших слабких у вірі, таким чином посіявши в їхньому серці сумнів у Спасителі. Не дай Боже, щоб через когось із нас були спокушені інші, то Господь каже, що краще б такій людині вчепити жорно млинове на шию і скочити у воду. Дорогі брати і сестри, своє послання, яке ми нині розглядаємо, святий Павло завершує такими словами. Сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушний дух ваш і душа, і тіло нехай непорочно будуть збережені на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Іншими словами, якщо ми будемо зростати у вірі, то Святий Дух буде заповнювати, наповнювати усі сфери нашого щоденного життя. Ми, як християни, щодня вчимося покладатися на Бога і довірятися Йому. Слабка віра без духовної поживи згасає, а будь-яка віра завжди буде зазнавати випробувань, перейшовши через які вона лише буде зміцнятися. І ми з вами переконалися це на власному житті. Наш Викупитель Ісус Христос, якого ми чекаємо напередодні Різдва, звертається до нас і каже: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я дам вам правдивого миру».
Він вірний, справедливий і милосердний. Він закликає нас до щоденного каяття, до живої віри і покладання на нього. Він освячує нас своєю правдою, годує нас своєю дорогою і найкращою поживою у святім причасті і вберігає нас до свого другого приходу. Триєдиному Богові, Отцю, Сину і Святому Духові віддаймо всю шану, хвалу і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа, палка і щира жива віра в Спасителя нехай буде з вами. Амінь.